Вітаю всіх вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розберемо, що написано в Конституції України і чому про це мовчать. Звертаюсь до тебе особисто, до мого глядача. Сказати тобі, що ти є владою. Це не гасло, це факт, який прописаний в головному документі нашої країни. А чи знаєш ти, що починається Конституція України? І оці слова, вони змінять твоє ставлення до держави, до політиків і до самого себе. Давай у цих питаннях сьогодні ми розберемося. Бо мова йде про преамбулу, яка починається, яку треба зрозуміти і яка надає нам відповіді на багато питань. Бо це вступ до Конституції України. Бо там наголошені норми, сенс наголошень, цінності, мета. Тобто це перший крок, це перша цеглина для того, щоб рухатись далі, для того, щоб розуміти, що ж сказано в Конституції, в її розділах, як треба сприймати Конституцію, як треба її розуміти. І ось преамбула нам надає оці відповіді. Це як душа документа, якщо казати дуже просто. Чому ми її прийняли і що ми хочемо збудувати? І преамбула нам допоможе в цьому. Надасть нам розуміння і усвідомлення, як нам треба читати Конституцію і про що там наголошено. Тільки преамбула нам надає оці відповіді. І ось я хочу привести вам цитату, там, де наголошено, в преамбулі. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України, всіх національностей. І тут я підкреслюю, що не від імені президента, не від імені чиновників, а від тебе і від мільйонів таких, як ти. Ось. Щоб ти зрозумів, що там сказано. І давай розберемо з тобою ключові фрази в преамбулі. Ну, наприклад, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, це не просто слова. Це заклик до моральної відповідальності. Або, наприклад, за попереднє, нинішнє і майбутнє покоління. А тут про спадкоємність і про тебе як частину великої історії. Або, прагнучи утвердження демократичної, соціальної, правової держави, а це основні принципи, і без них буде хаос. Ти розумієш, про що тут сказано? Як треба це сприйняти?
Бо це важливо для нас, для всіх нас. Для тих, особливо, які приймають закони і хочуть щось змінити в Україні. Вони мають розуміти преамбулу, мають її сприймати цю преамбулу. Для нас це важливо, бо це не пафос, а це твоя гарантія. Якщо в державі зневажають свободу, прав людини, гідність, то порушується не просто закон, а свята обіцянка народа самому собі. Конституція – це договір, у якому написано, що ти тут головний. І я підготував для вас один приклад, для того, щоб зрозуміти, як працює преамбула. Ось такий приклад. Громада села Годомичі, це Волинська область. Вона відстояла своє право на чисту воду. Яка ж була ситуація? В 23-му році місцева влада дозволила агропідприємству звести ферму майже в центрі села. Жителі при цьому були шоковані. Ферма могла забруднити воду, повітря, порушити санітарні норми. Але дозвіл уже був підписаний. Людей ніхто при цьому не питав. І як же спрацювала Конституція України? Люди згадали, що є стаття 5 Конституції України, яка наголошує, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. І в преамбулі сказано, що Конституція приймається від імені українського народу з метою забезпечення гідних умов життя. Тобто, якщо рішення влади погіршує оці умови життя, а мова йде про умови життя цієї громади, народ має повне право це рішення оспорити. Що він зробив? Яким чином він оспорив? Люди зібрали загальні збори громади, склали колективне звернення до сільради та прокуратури, провели експертизу води та ризиків забруднення, запросили журналістів та правозахисників. А потім вони почали процедуру відкликання депутатів, які проігнорували думку громадян. Який же результат був отриманий? Ферму не побудували, дозвіл скасовано, а місцеві жителі згодом обрали тих представників, які зобов'язались погоджувати всі рішення через громадські слухання.
Який же ми можемо зробити висновок ось цього прикладу? Преамбула, про яку ми кажемо, це не просто пафос. Це фундамент, на який громадяни можуть спиратися, коли вимагають поваги до себе, свого здоров'я і свого голосу. І що ж робити далі? А треба прочитати Конституцію України, принаймні преамбулу та розділи, про що ж кажуть оці розділи в Конституції України. Знати свої права, а це як мати щит. Знаєш права, ти захищений. І треба ці права знати, а для цього треба читати. Об'єднуватись з іншими, бо народ джерело влади, воно не працює, якщо кожен сидить мовчки. І ось давайте в фінальному завершенні нашого відео скажемо дуже важливі такі моменти. Ти громадянин. І це вже велика сила. Преамбула Конституції нагадує всім нам, держава – це не хтось там згори. Це ми. І майбутнє України в руках тих, хто не боїться знати, говорити і діяти. Тому, шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше про свої права. І поширюйте це відео, нехай ще хтось згадає, що він є владою. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми розкрили з вами дуже важливу тему, що ж наголошено в Конституції України, але про це мовчать. Всім дякую і до нових зустрічей.